Майбутнє взаємин України з М В Ф у великій мірі залежить від ухвалення бюджету, а як ви вже сказали, чи можливо ухвалити реалістичний бюджет без ратифікації угоди, підписаної президентом України, президентами України і Росії у Харкові?
Так, просто е, цей бюджет буде е, достатньо важким е, для нас, для виконання всім. І всім прийдеться підтягнутися, прийшлось би підтягнутися. Чому? Тому що от я говорив про те, що ми маємо бездефіцитний нафтогаз. Так, нам потрібно було би м, мати приблизно один відсоток дефіциту нафтогазу, це приблизно десять мільярдів, може трошки, трошки менше. При цьому населенню потрібно було би піднімати ціни на газ на п'ятдесят відсотків мінімально, а теплокомуненерго, це однозначно тому ж населенню, на сімдесят п'ять відсотків. При тому, що Україна, я сказав, за рік втратила по збідніли просто люди на дев'ять і два десятих відсотки, це було просто дуже важко. Причому потрібно було би піднімати і для промисловості, яка і так сьогодні працює на газі за чотириста доларів, і їм ще потрібно було би доплачувати приблизно десять-п'ятнадцять відсотків.
Доплачувати.
Тобто ми мали надзвичайно погану просто угоду, надзвичайно. Я хочу підкреслити, по старій угоді по газу ми би за цей квартал уже повинні були б заплатити шістсот мільйонів доларів штрафів, а в цілому по, по Україні за дві тисячі дев'ятий рік чотири з половиною мільярди доларів штрафних санкцій. За недобраний газ ми платимо триста відсотків штрафних санкцій літом і сто п'ятдесят відсотків штрафних санкцій по обсягам е, зимою. Тому і при цьому ми маємо саме дорожчий газ практично серед всіх країн Європи. триста тридцять чотири долари ми рахували ціну газу на цей рік. У тих же...
Це було досягнення попереднього уряду?
Так, це була угода, з якої те, що вдалося, я не буду говорити про ціну, зараз можемо і про ціну поговорити, але те, що вдалося е, з неї піти, я вважаю, що це для нас надзвичайно важливо.
Угу.
Е, Три питання. Ціна, абсолютно не, не ринкова, мені здається, абсолютно завищена, штрафні санкції, односторонні. Росіяни за те, що прокачували газ, в менших обсягах нічого не платили. І терміни оплати. Ми платили завжди до сьомого числа, а росіяни нам за транзит газу платили до п'ятнадцятого. Тобто ми по...
Як можна було досягти таких угод? Як можна було підписати такі угоди?
Я вважаю, що попередній президент, попередній уряд просто, мені здається, не мали права підписувати такої угоди. Можна було що завгодно робити, але підписати такі угоди і призвести країну до такої ситуації, яку ми мали, це просто неможливо.
Чи брали ви участь у консультаціях щодо підготовки цієї нової газово-чорноморсько-флотської угоди?
Чи особисто ви брали участь у цій консультації?
З уряду ні, не брав, брали участь практично, все проходило на рівні прем'єр-міністрів. І ми тільки, ми тільки чули коментарі.
Тобто експертами не користувалися? Експерти не...
Ні, були експерти Нафтогазу, їздили туди, був міністр енергетики під час переговорів, були експерти Нафтогазу.
Угу.
Під час, ми тільки чули коментарі прем'єр-міністра. От я добре пам'ятаю перший коментар, коли вони приїхали, росіяни не збиралися міняти угоду, їх все влаштовувало. Їх ціна і сама угода по жорсткості їх влаштовувала. Ми почули про це, члени уряду почули про це от в день підписання, от, коли було засідання Кабінету міністрів, про це сказали.
Вам не здається, що така угода вимагає широких консультацій в Кабінеті міністрів? Ви займаєтесь бюджетом, займаєтесь е, зв'язками з ем ве еф. Е, як взагалі відбуваються, як тоді приймаються рішення сьогодні?
Я можу сказати, що е, якщо говорити про економіку цієї угоди, то вона гарна. Те, що ми будемо мати на тридцять відсотків газ нижчий, що нам не потрібно піднімати тарифи населенню, що нам, що наша економіка отримає, реальний сектор отримає газ дешевше, ніж у сусідів буде дешевший. Тобто це, це е, дуже добре. Але по самої формі, як це було зроблено, це, я думаю, багатьох людей образить в країні. Чому? Тому що ніхто нічого не знав, не було публічного обговорення, і я можу сказати, що це, не знаю, мені здається, що в таких випадках завжди потрібно відверто говорити з людьми і казати, ось альтернативи. Я вважаю, що альтернативи в нас було три. Перше, можна було би розрахуватися Нафтогазом. Я переконаний, що для нас це був би найгірший варіант, тому що Нафтогаз – це прибуткова. От в цьому році вже прибуткова компанія, а на наступний рік вона буде суперприбуткова.
Мається на увазі продати...
Так, так, я думаю, що таку розмову можна було би вести теоретично.
Мгм. Мгм.
Це я говорю теоретично. Чорноморський флот і практично альтернатива, альтернатива третя – це підняття тарифів, що робило би неконкурентноздатним нашу економіку і ставило би в дуже важкі умови населення.
Мгм.
Чим би це все закінчилось, я не знаю, тому що ну, для людей було би дуже важко платити таку ціну. Мені здається, що і зараз, знаєте, емоцій буде багато. Треба сісти конкретно, очі в очі дивлячись, говорити про це самим українцям. Важко, образливо, але не саме важке, що переживала країна. І я переконаний, що і зараз це повинно нас не розділити, а згуртувати.
А, як успішний бізнесмен, чи ви вважаєте цю угоду рівноцінною, якщо ви виступаєте у ролі України? І з вашої точки зору, чи легітимно взагалі ставити залежність, економічну стабільність і питання національної безпеки?
Ну от ви самі говорите про те, що, знаєте, це трошки різні речі.
Угу.
Як бізнесмен би, я вам сказав, що я перехрестився, сказав, слава Богу, нам пощастило.
Угу.
Невідомо за який флот, тут нам віддали такі привілеї, нам настільки просто допомогли економічно, що це дуже добре. Але з другого боку, національна безпека, я би сказав, національна гордість, оце, оце переоцінити неможливо. І країнам, які відновлюються, які відроджуються, які хочуть бути великими країнами, це дуже боляче. Але я можу сказати, терпіти, терпіти, і мені здається, друге, робити реформи. Нас можуть змінити. Ми не робимо реформи, ми споживаємо стільки газу. Чому? Тому що ми нічого не змінюємо в країні. Ми не допомагаємо приватному сектору підняти голову трошки. І, і якщо це залишимо, от така, вибачте, деколи люмпанізована країна, яка, ну, буде, яка от зараз, може, в деколи випадках нас самих трошки ображає все, буде і залишатися, на жаль.